Ми спостерігаємо, виявляємо ворога.
Та й лупимо петушар.
Я Микола.
Мене звати Андрій.
Мене звати Олександр, мій позивний Сокіл. Ми з F P V підрозділу займаємося F P V-бомбами і F P V-дронами. Заїжджаємо, значить, на позицію, е, розложуємо антени, обладнання, розгортаємо матраса, ставимо ретранслятора. Е, Далі другий підготовлює в цей момент дрони.
Так, підключаємо все, окуляри, пульти, перевіряємо наше обладнання, е, чіпляємо боєприпас на самий дрон і розпочинаємо роботу.
По можливості знищуємо ворога при виявленні, передаємо це нашій артилерії, допомагаємо їй коригувати, працюємо з скидами за потреби.
Значить, я піднімаю матраса з ретранслятором, який передає сигнал, тобто приймає сигнал з дрона і саме зображення, і передає це все на антенну. А другий пілот піднімає вже саму F P V дрона з бімбою. І
Я якраз коректирую е, самого пілота, куди йому летіти, яку ціль уразити, е, ну, куди саме попасти. Це все, наприклад, я роблю я.
тобто по орієнтирам чисто б'ємо.
Так.
Вибиваємо по орієнтирам, крутимо матраса вліво-вправо, вдруг десь пропадає зв'язок. І починаємо по орієнтирам орієнтуватися, допустимо, там одна посадка, дві посадки, поле, там, я не знаю,
Тобто постійна картинка має бути, постійно в небі висить борт. Це все бачать на екранах, тобто ми розвідуємо, знімаємо все, коригуємо артилерію, виходить, наших еф пі вішників, там суміжних. Тобто, от побачили, що ворог просувається, так? Зразу передаємо, зразу по ворогу починають насипати наші.